Перехрестя вулиць Львівська, Духновича, Свободи, Гвардійська. А тепер Небесної Сотні вже не один рік залишається проблемним для всіх учасників дорожнього руху. Колись тут була визначена головна дорога, потім тимчасово встановили кільце, а два роки тому перехрестя облаштували світлофорами. Останнє рішення прийняли чиновники після обговорення з громадськістю, проте регулювальники не виправдали сподівань. Відтак міська влада знову вивчає це питання і чекає пропозицій від громади. Зокрема, це й стало приводом для чергового зібрання з перевізниками і таксистами. Надійшли конкретні пропозиції.
Моя думка як фахівця, як спеціаліста в організації дорожнього руху, що саме краще, звичайно, залишити круговий рух так, як був раніше. Е, устраняє много проблем, бо там, не, там е, неправильний перекресток, зв'язаний з вулицею е, Гвардійською, виїзд, поворот наліво, е, дуже аварійна ситуація создається, і тому то треба питання е, вирішити.
Кільцеву розв'язку зобразили і схематично, що дозволило наочно побачити ситуацію і внести окремі корективи.
Цей коловий рух позначений таким чином, що кольцо буде головне аж до краю Львовської і до краю вулиці Духновича. Тобто буде таке, як було перед цим велике кольцо, що із вулиці Гвардійської машини май скоро будуть на кольцові, чим із вулиці Свободи. І ми зробимо таким чином затор, то, що у нас було по Свободи Львівській. І в мене є пропозиція коловий рух по кольцові зробити менший, зробити менший, і з сторони Духновича, так як нині є, зробити дві смуги.
Тож запропонували зменшити кільце та встановити додаткові дорожні знаки, які б визначали головну дорогу. Переважна ж більшість присутніх таки схилялися до встановлення кільця на перехресті, а також підтримала ідею ліквідувати зупинку громадського транспорту поблизу перехрестя. Адже посадка та висадка пасажирів, а відтак велика кількість перехожих – головна причина гальмування руху на дорозі.
Пробуємо. Даємо в газету, даємо на телебачення, що проводиться експеримент з тим, аби нормально врегулювати рух по перехрестю. Кладімо, кладімо то маленьке кольцо тимчасово определім, бо доста дорого наші експерименти коштують. Вклинити в поток. Не можна вклинити. Да? Тепер, но за п'ятнадцять хвилин проїжджає кожен. Світофор все-таки пускає дозовано і утти, і утти. Понятно, що має велика пробка з Львовської та із Свободи, але там саме інтенсивний рух. Усі села, що йдуть утти, із Львовської йдуть, усі, що утці, йдуть із Свободи.
Якщо брати цю львівську, значить, Свободу, основний рух, ви ні з Гвардійську не, не виїдете вовремя, і з Духновича не виїдете вовремя.
Залишилося знайти оптимальне вирішення ситуації, щоб зрештою не замінити одну проблему іншою.
І утці, а через